Ми з вами живемо в дуже непрості, але надзвичайно цікаві часи. Думаю, ви погодитесь. І навіть якщо виключити зі свого життя оте все брехливе сміття, на яке перетворились за останні роки наші новини,
Wait a minute. Is there any relation? Wait a minute.
все одно тим, хто цікавиться, буде непросто пропустити новину про КТМ. Ну а саме про те, що, схоже, КТМ вже всьо. Тю-тю. КТМ – це такий виробник мотоциклів з Австрії. На наших теренах, коли мова і заходить про цю марку, то зазвичай або в контексті дорогих мотоциклів для бездоріжжя, щось на багатому, або коли хтось хизується своїм новеньким баджаджем через те, що він, цитата, робиться на одному заводі з КТМ. При цьому щасливі баджаджери навіть не знають, чого такого хорошого в тому КТМ, їх просто тішить той факт, що це дорогі мотоцикли і, мабуть, же ж хороші. Тому, може, і той баджадж теж хороший, ну, може. Та дійсно, КТМ викликають емоцію і не ціною. Ціна то вже наслідок, а першопричина – це справді цікаві мотоцикли. І я зараз не про дешеві молокобатурки, які виготовляються де попало, а про дійсно австрійські мотоцикли. Скажу чесно, особисто мене вони не чіпляли ніколи, але навіть при цьому я розумію, в чому їх родзинка. І розумію, за що люди готові платити такий не завжди адекватний цінник. Ну, на мій суб'єктивний погляд. Та що я там в тих мотоциклах знаю, га? І з одного боку, здавалося б, що раз всякі КТМ, і хускварни, і навіть баджаджі робляться по всьому світу і продаються пачками, то всі діла в ажурі. Ну, це дійсно значить глобальна компанія з великими амбіціями і так далі. Але, як показала сувора реальність, справи можуть іти не зовсім так, як воно здається зі сторони. І от сьогодні ми маємо ситуацію, коли КТМ не може розрахуватися по своїх боргах, яких, судячи з офіційних паперів, назбиралося трошки більше як на мільярд. Майже 3 мільярди євро, якщо ви не в курсі.
Where's the money, Lebowski?
Бо навіть більше того, КТМ так захопилося виробництвом мотоциклів, які ніхто не купував, що назбирали вже більше 250 тисяч готових до продажу моделей на своїх складах. Якби ці мотоцикли всі купили, не було б ніякої новини про КТМ, про занепад європейських мотоциклів і отой весь шум. Все було б добре, але їх не куплять. Бо тепер це не Євро 5+, а значить із 1 січня в Європі їх продавати вже не можна. І що з отим всім металоломом робити тепер, непонятно. Можна, і навіть, мабуть, треба винити в цьому менеджмент, який, як то кажуть, хапанув більше, ніж зміг прожувати. Можна навіть звинувачувати нас за те, що ми з вами не купували оці шикарні позашляхові мотоцикли за всі гроші і ще півтори нирки зверху. Хоча ні, нас не варто, бо надійністю КТМ все ж ніколи особливо і не славилися, та гірше тут навіть не те, що вони там трошки ламалися, а те, що з людей часто робили дурників, мовляв, неправильно користувалися технікою.
Тому нас з вами я би все ж не звинувачував в розмалі КТМ. Але чия б не була в тому вина, тут важливіше інше. Розумієте, свого часу мотоцикл був винайдений саме в Європі. І саме в Європі цей вид транспорту розвивався найбільш здоровим чином, без особливих перекосів, як то чопери в Штатах чи босодзоку в Японії, або некрасиві молокоботирки в Азії. Саме з Європи виросли всякі там ендуро, каферейсери, тріал, ну і так далі. Європа – це колиска світового мототранспорту, якщо хочете. І от на сьогоднішній день ми маємо таку картину. Британські мотоцикли Triumph виготовляють в Таїланді. Британські BSA та Royal Enfield роблять в Індії. І британські мотоцикли Norton теж тепер індійськими ручками збиратись будуть і за індійські гроші. А колись італійські Бенеллі тепер виготовляються в Китаї, і ще така улюблена в всьому Совєтському Союзі Ява тепер теж виготовляється в Індії і зовсім на себе не схожа. А колись ще були Лаверда, Каджіва, Апрілія, Газгаз і Хускварна. До речі, останніх три в різний час придбала саме КТМ. І тепер разом із собою потягне їх на дно? Отак прям всією пачкою? За всіма цими марками в кінці кінців стояв провал, чи то менеджерський, чи то інженерний, чи навіть фінансовий. Але так чи інакше, усі ці європейські марки, які робились саме європейськими руками, через що вони, власне, і мали цінність та повагу серед людей, тепер робляться де попало, ким попало і продаються туди ж, в Європу, за такий цінник, ніби вони все ще зроблені в Європі. Розумієте? Але ну присмак вже не той, бо коли ти, до прикладу, поважний британець і купуєш британський мотоцикл від поважної британської марки Triumph, ти маєш заплатити податок на імпорт. Прикольно, правда? І от тепер у КТМ насправді є не дуже багато опцій. Компанія, щоб не стати банкрутом, має продати суттєву частку себе в чужі руки. Звичайно, першою в списку зацікавлених стоятиме BMW, яка просто зобов'язана буде вбити великі турендуро КТМ, щоб ті не заважали продавати їх нові гусі. Ну бо це пряма конкуренція, і BMW таки не треба, це поганий бізнес. Яким, до речі, і самі КТМ балувались, продаючи фактично один той самий мотоцикл, як КТМ, ГазГаз і ще навіть як Хускварна. Ну, догралися. Замість сісти і підтягнути надійність, вони годували маркетологів і рекламщиків на підтримку трьох різних брендів. Мені одному здається це нерозумним. Ну і що залишиться від КТМ без їх великих турендуро? Питання риторичне. Але є й гірші перспективи. Баджадж, ну тут уже навіть не до жартів, якщо чесно. Ну або китайський CF Moto. Тоді власники КТМ точно не помітять різниці в якості, і повірте, я знаю, що кажу, бо вже 10 років катаюсь на китайському мотоциклі. Такого навіть пихатим любителям КТМ не побажаєш. Ну або що ще? Банкрутство. Тоді з молотка поштучно піде все, навіть стільчики з офісів, і лишиться тільки лейба. А люди що? А люди потихеньку звільняються і шукають роботу. Їх точно винити не доводиться. Вони то робили свою роботу, і, судячи з відгуків власників навіть самих ломучих моделей, робили ту роботу добре. Але якщо тобі не платять зарплатню, ну то вибачайте, їсти людям треба.
Це не менеджмент, який по-хорошому може вже ніколи не працювати. Людям треба дітей до школи одягнути і нагодувати. Таке. І я зараз не розвожу паніку, що, мовляв, треба бігом іти і продавати свій KTM, і що мотоциклів більше не буде. Будуть. Допоки будуть люди готові купити мотоцикл в оранжевому кольорі, KTM продаватиметься. Але чи будуть це ті самі мотоцикли, оце вже покаже час. Так що катаємося на мотоциклах, зроблених в Австрії, ну, поки ще є така можливість, бо ми з вами того варті.